Вітаю учасників тенісного турніру на Кубок міського голови, який проходив на тенісних кортах спортивного комплексу «Олімпія», з завершенням змагань.
Бажаю вам усім, коли доростете до свого віку, стати учасниками Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи і здобувати там перемоги. Вітаю вас усіх із перемогою!
За перше місце серед учасників 98-го року народження і молодше нагороджується Кузьміна Дарина. І є перше місце в віковій групі до 10 років у Мершенка Дмитра. В запеклій боротьбі, подарувавши нам дійсно тенісне свято, в віковій групі 96-й рік і молодше перемогу здобула Карпюк Катерина. За перше місце в віковій групі 91 рік і молодше нагороджується, я скажу, не побоюсь цих слів, дійсно, тенісистка з великої літери Лучинська Любов.